Пропонуємо демократичний спосіб відбору кадрів, от і все. Чому такі, е, е, давайте все тоді віддамо, давайте віддамо повноваження е, обласної ради, які ми з таким трудом завойовували, і будемо просто тут як то піднімати е, і за голос, за голос, як дехто робить, будемо получати посади. Я, ви знаєте, я ніколи посад не просила і, і не відстоювала нічого. І навіть коли регіонали сьогодні вирішили, що я їхня, спасибі, ребята, спасибі, ребята, що ваш заберу електорат,
Я регіонал, я не скриваю. А ви кривої. Кривої.
Шановні
спасибі,
Натомість
колеги, прошу,
спасибі.
вести
Колезі Тетяні, Тетяночко, ніколи не кажіть інвалідів, бо вони дуже ображаються. Люди з інвалідністю. Дякую.
прошу, Людмила
Липовий,
Я извиняюсь, я
Васильівна.
спасибі, липовий,
извиняюсь, я, я
Шановні,
понимаєте?
вибачаюсь, Тетяна Васильівна, я вибачаюсь, я...
Сергій Миколайович, ну до мікрофона жінка підійшла.
Ну, Анатолій Михайлович, я хочу жінці
Для чого ви регламенту?
Ну, подождите, ну две минуты.
допомогти.
Ще, Сергій.
Дивіться, яка ситуація. Якщо б Тетяна Васильівна була лікарем і давала професійні якісь доручення, ми б її слухали. Якщо б вона казала, як треба випускати газети, нема питань, вона номер один. Давайте послухаємо фахівця і на цьому справу буде.
Дякую. Людмила Васильівна, прошу.
Я одну ремарочку скажу и все. Татьяна Васильевна, послухайте, я соратник, я вам расскажу. В різному я идите сюда.
Идите к нам, присядьте, ответьте.
Мы вам одно место освободили. Татьяна Васильевна, я вибачаюсь, е, я вибачаюсь за прямоту. Вибачте, що так скажу прямо, ви там гроші не заробите. Відстаньте від цих головних кадрів.
Откуда вы цену знаете?
Ви там, откуда ви це? Ви там не заробите нічого. Вже все, хватить.
Який ми об'єднали, об'єднали тут. Скажіть, скажіть, будь ласка, які ваші коментарі по поводу цього? Оце перше. І скажіть, знали чи ви про це, що таким чином практично вся сім'я, колеги, близькі, знайомі е, таким чином розміщаються по робочим місцям цієї особи? Це друге питання. І третє, скажіть, які будуть... Хто? Зять, зять, я его не знаю, мальчик этот. Кес, Кес или как он там? Вы должен знать. Тому що якщо ми живемо в правовому полі, в правовій країні, у нас повинні бути, скажімо так, правила для всіх однакові. Правильно? В цій ситуації як ви будете реагувати, коментувати, поступати? Ось таке ось запитання.
Дякую. Ну, я хотів би поставити вас до відома, що п'ятнадцятого-шістнадцятого травня знаходився у відрядженні в Києві разом із
Ви все время відряджені, ну хватить уже відряджень, Анатолій Дмитрович.
шановний Сергій.
Ну, послухайте, я вам, я вам кажу, подождіть, давайте так.
Анатолій Дмитрович, Анатолій Дмитрович.
Тут же не дураки сидять, правильно? Я завтра теж буду відряджений і щось говорити. От ви є, ви, ви є зараз, так? І є ми. Ми вам кажемо, що це є. Це було е, в газетах, в інтернет-сайтах, все це є. Ви признаєте цей факт? Факт має місце чи ні?
Ви дасте мені відповісти?
Я вам скажу ваші відповіді, я чую два роки не розумію нічого.
Ви, ви, ви дасте?
Якщо хтось має бажання, кого є відповідна медична сестра за відповідним профілем, сьогодні в, онкологічному диспансері потребують в хірургічному відділенні десять медичних сестер. Безкоштовно. Я не хочу чути навіть про суми. Сьогодні є готові, будь ласка, давайте людей. Влаштовуйте на роботу. Які питання виникають? По якому питанню? Про що які такси йде мова? Я особисто сам влаштував дитину, яка закінчила коледж і не мала де роботи. Вона прийшла в обласну і працює по сьогоднішній день. Я вдячний лікарям, які взяли її на роботу.
Слава Богу, бо ми так створили, а раніше так було. Ми поламали цю систему.
Я не знаю цього, я не чув, вибачаюся.
Ну хватит уже пустому.
Так, просто слова.
Дайте, я
Шановні депутати, просто е, юридичний момент. У мене в руках Вінницька обласна рада, рішення номер сто один, шоста сесія, сьоме скликання, тридцяте березня шістнадцятого року. Про порядок призначення і звільнення з посад керівників підприємств, установ, закладів, організацій, об'єктів спільної власності територіальних громад Вінницької області. Далі в пункті написано два чотири один. Не пізніше, ніж за три місяці до закінчення терміну дії контракту, керівник, призначений обласною радою на посаду раніше, може подати до обласної ради заяву щодо бажання переукласти контракт та звіт за період перебування на посаді керівника про фінансово-господарську діяльність. Е, значить, абсолютно наші головні лікарі не порушили цього пункту.
В чем проблема? Все правильно.
Зараз, хвилиночку.
Все правильно, я с вами согласен.
Далі, слухайте уважно. два чотири два. Не пізніше, ніж за три місяці до закінчення терміну дії контракту, департамент облдерж готує, подає висновок та проект рішень про переукладення контракту або про звільнення керівника. Коли починалась робота по переукладанню контрактів, під керівництвом Анатолія Дмитрича було проведено перше засідання контрактної комісії, яка проводить конкурси. Жодного заяви не було. Департаменту чітко було поставлене завдання. Ми його виконали.
Мы с вами согласны.
Ніхто нічого не порушив.